Всім привіт! Починаємо знімати ролик з місця призначення. Приїхав я сьогодні недалеко, в принципі, виїхав за п'ятнадцять кілометрів від дому. Приїхав на черняхівську культуру, але тут і попадає і, і царизм, і середньовіччя. Отакі горби, прямо заїхав до поля. Тут така панорамка, там річка далі. От по цих пагорбах я і буду сьогодні ходити. Недалеко відійшов, перший цвітний сигнал попався з такої глибокої ями. тринадцять б'є. Побачимо, що в нас перше. І перше. О! О, це то перший сигнал. Пряга. Оце класний початок. А яка патина. Супер. Дивіться. Прикольний перший сигнал. Так, заберемо цю. Дивіться, яка пряга. Шикарно. Тут залізний вусик цей був. Відгнив. А так пряга нічого. Прикольно. Походив буквально годинку. Оце все, що вже знайшов. Два совєтика, якийсь гудзик. Ще один гудзик. І тільки що випав ще один. Цей вже з вушком. Ну, поки такі знахідки не дуже цікаві. Під'їхав ще один камрад. Пішов десь туди ближче до річки. А мене можна привітати. Не Рим, але срібло. Дивіться. О, трошки гнута, звісно. двадцять копійок по розміру. О, чуть-чуть молоточком підрівняти та й супер. двадцять копійок. Так, тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Стан супер. Якби не гнута, але так нічого страшного. Все, коп вдалий. Приїхав на Рим, а знайшов царизм. З цієї ямки попався перший оплавиш срібла.
Та що це таке, що фокус? Дивіться. Отакий кусочок срібла, а, а всередині металеве щось. Отакий оплавиш. Друге срібло. Так, довго я вже хожу, сигналів багато, але мусора дуже багато. Оце все, що я знайшов за це время. І тільки що випала мені знахідка, яку я ще ні разу не знаходив. Хрестик, як кажуть, лепесток. Перший раз в житті я його знайшов. Ще й цілий. А, натерте вушко, видно, що. Але цілий. І рівненький. Оце да, супер. Так, ну що, спробуємо онлайн один сигнал. Наче налапав такий аж сильно монетний. Але хто його знає. Побачимо, що це. Може якийсь кусок алюмінію бути. Не викопав. Цікаво, цікаво. Перший такий сигнал за сьогодні. Аж дуже сильно схожий на монету. Що в нас тут заспіває сьогодні? Є монета. Вгадав. Ну так сигналить деньга. Зараз я її терну легенько, побачимо. Ну що ж, монета захотіла остатися такою, коротше, вбитою. Невідома монета, але мені здається, що це деньга. Так, напевно, на цьому буде все. Випав ще тільки що п'ятачок тридцятого року. В доброму стані, в гарному. І, мабуть, буду їхати вже додому. В принципі, нема смисла ходити. Приїхали байкери. Не чути, як, як іскатель робить. Ну добре тоді. До побачення на каналі, пока.